Більшість заявок найбільше представників НБА у збірної Сербії, аж 5 гравців нинішніх ростерів клубів НБА. Ми вже називали Йокіча, Богдановича, Йовича, а будуть також Нікола Топич та Трістан Вукчевич.
На другому місці за кількістю нинішніх гравців НБА збірна Франції. Французи привезуть Кулібалі, Закарі Рісаше, Олександра Сара, Герсона Ябуселе. І ми говорили про відсутність Вембаняму та Гобера, з ними вони були б на першому місці з 6 гравцями.
Слідом йдуть збірні, у яких 2 або 3 гравців з НБА. Німеччина має тріо Шрьодер, Франц Вагнер та новачок Да Сілва. Туреччина щонайменше двох, Альперен Шенгун і новобранниця Дем Бонга з системи Філадельфії.
По двоє чинних гравців НБА також мають Грузія, центрові Гога Пітадзе і Сандро Мамукелашвілі, і Боснія і Герцеговіна Юсуф Нуркіч, який вже не вміє бігати по заявам тренера Боснії, та Лука Гарза. У інших команд, як правило, по одному представнику НБА. Для прикладу, у Литви це Йонас Валанчюнас, у Італії Сімоне Фонтекіо, у Фінляндії Лаурі Маркіннен і так далі.
А є і збірні, де нема жодного гравця НБА у складі. Бельгія, наприклад, взагалі не має ні одного чинного гравця. Подібна ситуація у таких команд, як Ісландія, Естонія чи той же Кіпр. Їхні склади сформовані з гравців європейських клубів та місцевих ліг. Велика Британія могла б мати одну зірку НБА Анунобі, але через його відмову теж залишається без представників НБА.